Буржуйку за буржуйкою робітники грузять на борт автівки. Їх спеціально для вінницьких захисників, які наразі на передовій, виготовила Бершадська громада. Допомогу на фронт зібрали в рамках проєктів «Тепло від дому до окопу» та «Подаруй військовим смак домашнього тепла», які започаткував до різдвяних свят міжрегіональний координаційний гумштаб.
Це створення пічок-буржуйок 141, шанцевий інструмент і такі передноворічні домашні продукти, смаколики, випічка, фрукти.
Черговий вантаж збирали громади всієї області та міста Вінниці.
Збирали прості люди, так, які кожен що міг своє дати, або ті працівники тих комунальних підприємств чи представників тих чи інших громад зварювали ці буржуйки, або той, хто купляв за власний кошт, наприклад, автомобілі, які ми будемо також направляти на лінію фронту, або ті ж самі дрони. Тому я думаю, що саме в нашій згуртованості, в цій єдності і сила українського народу.
Також в автівку завантажили генератор, теплі речі, коробки з продуктами та дитячі листівки.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб був створений ще в квітні місяці. І ми підтримували громади, ми надавали допомогу кожній громаді в ті часи, коли там було дуже багато переселенців. І відповідно зараз ми попросили громади, щоб ми всі згуртувалися і надали допомогу, тому що кожна громада допомагає своїм військовим. Але є військові частини, які є саме в Вінницькій області. На сьогоднішній день вони знаходяться на передовій, по всій лінії фронту. Відповідно, в них є потреби. Потреби зібрали, проаналізували, звернулися до громад. І в цих двох проєктах громади взяли участь, показали свою спільність, згуртованість, про те, що коли ми згуртовані, ми непереможні.
Загалом для військових волонтери гумштабу зібрали понад 8 тонн допомоги. Все для того, аби хоч трішки додати затишку та тепла нашим захисникам.
Там дуже холодно. Хлопці знаходяться в бліндажах, в окопах. І якраз потрібні ці буржуйки, потрібні генератори. Чому? Не заряджати павербанки, а тримати зв'язок. Зв'язок з сусідами, зв'язок зліва, справа. Тобто, як повинно бути по військовим. Дуже велика подяка, по-перше, громаді, меру і всім вінничанам за цю допомогу.
Міський голова Сергій Моргунов зазначив, такі відправки відбуваються регулярно. Цього разу підготували ще й дві автівки на фронт та стільки ж розвідувальних дронів.
Це в генераторах, і я думаю, ми знову ж таки попрацюємо з відповідними громадами. Безпосередньо місто Вінниця за рахунок бюджету міста закупить відповідну кількість генераторів для того, щоб найскоріше направити хлопцям на передову.
Адже принцип роботи міжрегіонального гумштабу – це підтримка тих, кому зараз важко. Засновники штабу певні – перемогти ворога можна, лише згуртувавшись.